16 лютого на території Замкової гори відбулось виїзне засідання депутатських комісій, аби кожен зміг побачити землю, яку, можливо, віддадуть під індивідуальну забудову для учасників антитерористичної операції та під промисловість. Остаточного рішення ще ніхто не приймав, адже для початку на даній ділянці в цьому році планується провести археологічні дослідження, аби виявити історичну цінність цієї землі. Та вже зараз починає точитись багато суперечок, що робити з даною землею, яка протягом десятка років після розвалу військової частини перетворюється на смітницю.
Все заросло бур'янами, усе хламом.
Але опять тут стоїть питання, будуть задоволені 40 чи 50 чоловік задоволені, а остальні вода обстоятельства, що в тому питання.
Можна, є два варіанти, залишити нащадкам. Не питання. Як воно в нас є, такий бур'ян, хлам, гнидники, гмидники, залишимо нащадкам, хай воно їм буде.
То це вже 7 год убирають територію. Так, Слава? Убирають територію, позагоражував блоки. І то, ви бачите, он за машинами, що робиться? Серед білого дня приїжджай, висипай мусор. Та ну, я тільки за те, щоб це саме, що то робити. Ви розумієте? Обязательно треба робити.
Ця земля стоїть гроші. Землю получив, продав, а далі вирішуй сам.
Я згоден з тобою, що він хоче, як хоче, так і розпоряджається.
Розумієш?
Я розумію.
Ну, тільки ж у мене питання, як поступити правильно? У мене стоїть, я колись це вже озвучив. Якщо є така ділянка, яка виділяється, ну, де стоїть питання, парки, не парки, забудови, не забудови, так а чого її тоді всю не виділити під атошників? Є у нас 400 чоловік, розділіть їх на 400 участків, а далі приймайте.
Там, де замок стояв, хай живе якийсь атошник.
Коля, хто знає, де стояв замок? Ти знаєш?
Було время, все.
Давайте тоді будемо відбудовувати все по-старому, вернемося на 1000 років назад.
Не будемо вертати.
Давайте вернемося на 1000 років.
Зачем вертати? Ну зачем вертати його?
А то, що воно от на даний час, якщо залишить землю, не дать, ну, к примеру, або нікому не даємо, або нікому взагалі не даємо.
Да, так тут
І ні під грейд плюс, і ні під нікого вообще, вообще нікому.
Нікому не даємо.
Либо, а хлопці наші будуть, все одно будуть звертатись за землю.
А хлопцям знайдемо найкращі участки, крім цього.
А де її знайти?
Давайте об'їдемо,
Найкращі.
Дивіться, а
подивимося.
Можна примір вам приведу? Мільйон.
я
Сядемо на машину і проїдемо,
Чуєш?
ось привожу вам примір,
покажемо.
А це саме, на Лисій горі, хіба там, де кар'єри, закриті ті кар'єри, що вони натворили,
який нам предлагали. Нам предлагали землю
Та ні, надо
там нельзя робити?
в кар'єрі.
по місту їм можна достойних участків знайти.
Ну, якось неінтересно, я вже розказав, чому не цікаво.
Он на Фрунзе три участка, тисячам кусок такі бог.
В окопах сиділи, ще й в яму хату построїть, ну, теж не годиться.
І річка рядом, і участки отакі. А по городу скільки.
Понимаете, от рівних по своїй вартості участків, іменно комерційної вартості цієї землі, да, рівних в місті практично більш немає. І тому виходить так, що 40 чи 50 чоловік отримують ці участки, за які можна дійсно взяти гроші, допустим, да, а інші учасники, які на сьогоднішній день, може, навіть ще не подали заяви, але ще подадуть заяви, да, опиняться в інших, совершенно, ну, в інших фінансових обстоятельствах.
Мають право.
Тому і стоїть питання, можливо, все-таки зробити учасників оту вулицю десь, вибрати зараз район, де є гола зона, нормальну зону вибрати, і там зробити, може, не одну вулицю, можливо, дві вулиці таких виділити, щоб там покрити потребність.
Наскільки сказав, що немає такого участка, щоб
Да ну как
Ну, у нас зона,
зробити.
это нет? Есть места.
плановий план розширення. План розширення. Ну, почему нет? Ну, давайте проїдемося по І подивимося, у нас пару
А где Андрей
Ні, Анатолій, у нас є земельний відділ, комунальний земельний відділ.
І тоді ж ми можемо цю зону залучати, треба провести газопровод.
Він говорить, що на сьогоднішній день немає у нас таких участків.
Ми знаємо, що там всі учасники АТО.
Територія Замкової гори є унікальною і недарма князь Ярема Вишневецький з усіх своїх володінь вибрав саме це місце для будівництва свого замку та мережі підземних ходів. Думка про те, що історія нас не нагодує, доволі суперечна, і цьому є доказом багато міст та селищ в Україні, які завдяки своїй історії зараз процвітають.
Якщо воно представляє історичну цінність, это, значит, захоронение скифского периода, так? Тут есть эти самые артефакты захоронения скифского периода.
Та в мене в дворі є захоронення скіфського періоду, так що мені тепер хату свою знести, чи що?
Или друг. Не, ну є. Ну, ні, ну не за те, ну хату не зносить, понимаєш? Буде заключення, що немає історичного.
Шановні, ми забалакуємо питання на самом деле.
Вопроса немає. Ні, це не забалакаємо.
Хто дасть гроші під
Так виділили 50. Подожди.
археологічні...
Виділили кошти. Виділили кошти. Тепер так, якщо ті самі ділянки видаються для промислової зони, тому бізнесмену, який бере ділянок, зобов'язати зробити археологічне ті саме дослідження.
На його території.
Да, на його території, де він хоче взяти. Зробив, заключення є, що не представляє їх археологічне. Пожалуйста, понимаете. І вопрос відкритий, ребята.
Так а там дело в том, що Так,
Спасіння для нащадків, для міста. Це єдине, що в нашому місті є історична пам'ятка Замкова гора. Ось документ у мене. Центр охорони та досліджень пам'яток археології, управління культури, я дам вам потім зняти його, да? Археології управління культури Полтавської обласної державної адміністрації. І пишуть про те, що тут є, яка цінність археологічна. Перше, це територія замку Замчища, як вони називають, Олександрова, отой кусочок лівобережного столичного центру князя Яреми Вишневецького, кінець 16-го, перша половина 17 століття, що розташований у північно-східній частині Замкової гори. Тобто те, про що ми визначилися, точно спорів у нас нема. А другий участок, про який ми споримо, і учасники АТО, ну, дійсно ми кого поважаємо і готові їм допомагати, це частина селища Лубно, літописне місто часу Київської Русі та ділянки Лубенської полкової фортеці козацької епохи з нашаруваннями 4-3 тисячоліття до нашого еру, 5-3 століття до нашого еру, 3, 4, 10, 13 і так далі, які знаходять південно-західній частині, тобто отам, Замкової гори, напроти урочища Верхній Вал, і є пам'яткою археології місцевого значення згідно з рішенням Полтавського облвиконкому. Собственно говоря, із-за чого в нас проблема виникла? Ми дійсно цим питанням довго ніхто не займався. І тільки зараз ми питаємося, і це наша вина в тому, що тут і сміття, і грязь, і все остальне. І коль ми зараз повернулись, давайте комплексно вирішувати це питання. І в інтересах Міста, ми тоді зможемо сюди і зелений туризм, і просто туризм задіяти, які виднокраї тут. І Мгарський монастир видно, і оті околиці, де Северин Наливайко битву свою теж видно, і Лиса гора отсюда видно. Кращого місця немає. Тобто іменно в інтересах тут можна проводити і якісь фестивалі, і масленицю тут проводити, і ну, тобто займатися цим ділом треба, і сохранити його. І дійсно проект, який і Олександр Григорович зробив, і Іра Казакова, яка розрабатує, там є ступеньки по вулиці Гірській аж до Солдатського пляжу. І дійсно мешканці військового містечка зможуть сюди. Чому в Нових Санжарах можна розмістити там десь і шашлики пожарить, і ще щось зробити. Ровно в ту минуту ми як... Це хорошо, якщо хлопці построяться. Що таке індивідуальна забудова? Мені ніяким боком не хочеться вас обідати. Але завтра построїмо забори такі, як оце отут. І чим це закінчиться? А потім поставимо велику вишку оглядову.
Я просто, знаєте, вибачте, що вас перебиваю.
Секунду. Зараз я договорю.
Я просто боюся, що закінчиться так, як закінчилось на верхньому валі. Проведуть, вириють яму, скажуть класно, дійсно пам'ятка, і на этом конець.
Справа в тому, що
І так воно стоятиме, пройде 10 років, не ця рада, наступна, наступна.
це від нас з вами залежить.
Там верхній вал заселений давно був.
Це залежить від нас з вами. Навіть якщо тут на хвилиночку, а це
Ще те саме у 60-ті роки.
Люди добрі, ну,
неправда, немає тут археологічної
Не знаю.
Лубни, ну, по суті, це все.
цінності, допустимо минутку, все одно його треба сохранити як зелену зону.
Історична пам'ятка, куди не кинься.
Це буде правильно.
Я просто не розумію.
Но там стояв замок Бернардіров. Один із старих замків Бернардіров.
Вот тоже интересно.
Ніхто поки ще не знає, які там підземелля в цьому замку. Воно все залишилось там. Стілецький, який у нас проводив розкопки у 1922-23 році, а потім
Подземних этих ходов.
Так мені цікаво, хто гроші що такі гроші не копають.
місцева рада його приглашала сюди.
Ніхто, що таке 50 тисяч?
Він предположив, що клад Вишневецького більше всього знаходиться не в самому замку, де замок ви показували вам, де замок, а знаходить в підземелля
Люди добрі.
Під індивідуальною забудовою.
монастирів, Бернардірських монастирях. Тому що це були майстри, які вміли робити підземні.
Розумієте, я не проти. Оце ви сказали, що дають там 5 мільйонів на розробку цього участка. Так я просто, розумієте, я просто боюсь, що зараз це питання
Повинна бути проведена експертиза і поставлені всі крапки над «і».
Да, і тоді воно.
забалакаємо, воно не піде в
Оскільки це
Це в інтересах.
якась в одну сторону, в другу сторону, і буде воно стояти
історичне місто, ну нельзя так бездумно
Це в
мертве.
зараз все роздати під забудову, індивідуально, під промислову.
інтересах і міста, і це в інтересах і ваших. Тому що і ваші дітки, і дітки внуків повинні знати.
Давайте вияснимо і поставимо крапку на цьому раз і назавжди.
Безперечно, територію Замкової гори повинні дослідити фахівці, археологи, краєзнавці, історики і зробити свої висновки, адже це історія нашого міста, яка, можливо, є її найбільшим скарбом. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».